Всім привіт! Це мережа магазинів Мотостор. І сьогодні ви бачите, як приходить трактор Ловол п'ятсот чотири з заводу з Китаю. Це модифікація максимальна. Тут двигун три і два, п'ятдесят кінських сил, передні колеса вісім і три на двадцять, розбірні колісні диски, задні колеса дванадцять і чотири на двадцять вісім, плюс додатково вже стоять колісні противаги по тридцять кілограм. Бачите, все майже зібрано, зняті ліхтарі, дзеркало, передні противаги. І, до речі, дуже цікаво, що частково деякі трактори приходять зі знятим правим крилом. Ось так виглядає трактор. Ну і, звісно, йому буде зроблена передпродажна підготовка перед відвантаженням до потенційного власника. Якщо і ви надумаєте купити Ловол, дзвоніть в Мотостор, ціни вас приємно здивують. Ну і трактори свіженькі, новенькі і дійсно гарні. Тому показав вам, як виглядає трактор з заводу, і звертайтесь в Мотостор за покупкою тракторів.